Давайте разбирать.
Поля. Поделки это Поля.
О, это твое, да?
Это Поля любит, да.
Любишь такое?
Да, собирать
Любишь такие наклейки, да?
Она все любит.
люблю.
Сім'я Корташових родом із Павлограда до Дніпра переїхали майже 7 років тому. Таке рішення прийняла Жанна після загибелі чоловіка на війні. Аби перебратися у велике місто, довелося продати будинок, який родина будувала роками.
Коли це сталося, я троє суток просто не вставала. І ці малі придуть мені і головку, і компресик, і мама водички. І вони прийдуть там, послух, ага, чую таке шепотком: "Мама дихає, все добре".
Поліні не було й 4 рочків, коли не стало батька. Захару, її брату, виповнилося 7. Малеча згадує, спершу було важко адаптуватися на новому місці, знайти друзів та побудувати стосунки з однокласниками.
С людьми общаться. Было много людей.
С новыми людьми трудно было контактировать как-то. Новая местность.
Нормально прошло.
Сначала в школе было трудно. Там новые люди, новые отношения к тебе. И все.
А позже?
Ну а позже все нормально, уже своими стали среди всех.
А позже обычно стало нормально. И все.
Жанна каже, хоча й пройшло 7 років, та жити без коханого дуже важко, тому допомога вкрай необхідна. Про організацію «Мрія дітей України» дізналася від знайомих, заповнила анкету та розповіла про нагальні потреби. У фонді 2000 підопічних, допомогти намагаються усім.
І у нас дуже багато родин на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, де були дуже жорстокі бої і де була окупація. У нас дуже багато родин цивільних, діти яких лишилися без батьків.
Коли родина потрапляє у базу фонду, волонтери намагаються вирішити всі потреби сім'ї, тому допомагають не лише продуктами та одягом. Родинам пропонують курси з удосконалення іноземних мов, профорієнтації та підготовку до національних мультитестів. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.